Якщо Писання говорить, ти маєш розуміти, розбиратися. Ти світло для світу, ти сіль землі, ти маєш впливати на цей світ. Амінь.
Амінь.
Як це хтось може розповісти, як буде краще та як треба, але не церква? Тобто слухати треба людей лише тих реально, яких ти знаєш, чиї життя у тебе відкриті. Ти бачиш життя людини, і ти можеш реально брати з неї приклад. Не просто ти чуєш десь, і ти поклоняєшся їй, цій людині. І ти її ніколи в очі не бачив, або навіть якщо ти її один раз бачив, то це нічого не змінює. Ти не знаєш реально її життя. Тому що коли актори знімаються і коли їх показують реальне життя, там повна протилежність. Тому давайте ми слухатимемо і дивитимемося на тих людей, з яких можна брати реально приклад, а не спотворену інформацію.